Місцевий житель Дмитро здає кров 4 роки.
Є потреба зараз на перший плюс якраз, то я вирішив дати допомогу хлопцям. Кожен повинен бути на своєму фронті.
Лікар-трансфузіолог центру крові Василь Якимчук каже, що сьогодні не вистачає донорів першої групи крові позитивного резус-фактору. Для забезпечення достатніх запасів крові потрібно, щоб кожного дня кров здавали до 50 донорів.
Сьогодні 33 донори крові. У нас ще ж бригада виїхала на виїзд сьогодні до Олєвська. Там розраховуємо десь на 120, на 140 донорів. Теж підвезуть, теж будемо переробляти.
Така ситуація у нас виникає час від часу, тому що в один момент, в один час були пацієнти, які мали таку ж групу, і ці обсяги просто не поновилися за минулий тиждень. Тому жителів міста Житомира ми запрошуємо до донорства з першої групи крові.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.